Вітаю вас на тридцять п'ятому уроці інформатики для дев'ятого класу. Тема уроку – поняття таблиці, поля, запису, ключа таблиці. Перед початком вивчення теми уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Де використовуються комп'ютеризовані бази даних? Які з них ви вже використовували? Як позначаються дані в електронних таблицях та як позначаються в них рядки і стовпці? Облік яких об'єктів здійснюється у базі даних у бібліотеках? Значення яких властивостей, на вашу думку, треба занести в таку базу даних? У перших комп'ютерах для збереження даних використовувались ієрархічні структури. Вона передбачає організацію даних про об'єкти у вигляді дерева. У цій структурі даних у кожного об'єкта є тільки один об'єкт вищого рівня, якому він підпорядкований, його ще називають батьківським об'єктом. І може бути кілька підпорядкованих, їх називають нащадками. Виключення складає тільки найвищий за ієрархією об'єкт. У нього немає батьківського об'єкта. Прикладом ієрархічної організації даних є файлова структура, що використовується під час розміщення даних на дисках. У зазначеній файловій структурі на диску є один основний батьківський об'єкт, його ще називають коренева папка. Диск або коренева папка містить дані про підпорядковані об'єкти, а саме папки і файли. У свою чергу ці об'єкти можуть містити різноманітні дані, у тому числі і про підпорядковані їм папки і файли. Основними недоліками ієрархічної структури даних є складність розміщення великих обсягів даних та тривалий час на пошук потрібних даних у таких структурах. Для пришвидшення роботи з базами даних, спрощення опису об'єктів і зв'язків між ними в тисяча дев'ятсот сімдесятому році математиком і програмістом корпорації ай бі ем Едгаром Франком Коддом була запропонована реляційна модель даних. Розробка теорії реляційної бази даних мала величезне значення для розвитку всієї комп'ютерної науки і практики. Для опису структури даних Кодд використав термін relation, а цю модель стали називати реляційною. За свої заслуги Кодд у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році був визнаний людиною ай бі ем. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році нагороджено однією з найпрестижніших в інформатиці відзнак – премією Тюрінга. У дві тисячі другому році за версією часопису Forbes реляційну модель бази даних було визнано однією з найважливіших інновацій за попередні вісімдесят п'ять років. Основою структури даних реляційної бази даних є таблиця. У таблицях кожний рядок містить набір значень властивостей одного з об'єктів предметної області. Кожний стовпець таблиці містить набір значень певної властивості об'єктів предметної області. Така таблиця з точки зору математики задає відношення між множинами.
Рядок таблиці реляційної бази даних називають записом або кортежем. Стовпець таблиці реляційної бази даних називають полем або атрибутом. Запис містить значення властивостей одного об'єкта із множини однорідних об'єктів. Наприклад, у таблиці монітори п'ятий зверху запис містить такий набір даних, як показано на даному слайді. Ці дані є значенням відповідних властивостей одного об'єкта множини монітори, а саме виробник, розмір діагоналі, модель, дата поставки, ціна, термін гарантії та кількість. Інший запис містить набір значень тих самих властивостей, але вже іншого об'єкта, тобто іншого монітора. Поле має ім'я, яке пов'язано з назвою властивості. Поле містить множину значень однієї властивості всіх об'єктів множини. Дані, що містяться в кожному полі таблиці, є однотипними. Для кожного поля під час проєктування таблиці бази даних установлюється тип даних – текст, дата, число або грошовий, або ціле число. Наприклад, для полів виробник установлено текстовий тип даних. Для полів ціна, кількість та термін гарантії установлено числовий тип даних. Для полів ціна установлено грошовий тип даних, а для полів кількість та термін гарантії установлено тип даних ціле число. Для зберігання даних про об'єкти деякої предметної області може бути використано кілька таблиць, які можуть бути пов'язані між собою. У базах даних передбачена обов'язкова вимога ідентифікації об'єктів за рахунок унікальності набору значень їх властивостей. Для таблиці реляційної бази даних це означає, що значення хоча б в одному з полів не повинні повторюватися. Таке поле називають ключовим або ключем таблиці. Ключові поля ще називають ідентифікаторами. В окремих реалізаціях реляційних баз даних допускається ідентифікація об'єкта бази даних за набором значень кількох властивостей, тобто ключем буде набір даних з кількох полів, наприклад, місто, вулиця та будинок. У таблиці бази даних жодне з полів не передбачає використання унікальних даних. У таких випадках потрібно додатково вводити ще одне поле, значення якому не будуть повторюватися у жодному із записів таблиці. Таким полем може бути номер запису. Зазвичай в одній базі даних створюється кілька таблиць, у кожній з яких розміщуються дані про певну сукупність однотипних об'єктів. Наприклад, у базі даних школа в одній таблиці розміщуються дані про об'єкти учителі. Мають вони такі властивості, як прізвище, ім'я, по батькові, спеціальність, навчальний предмет, категорія тощо. В іншій таблиці будуть розміщуватися дані про розклад навчальних занять у дев'ятому класі. День тижня, номер уроку, навчальний предмет, прізвище учителя, ім'я учителя, по батькові учителя, навчальний кабінет тощо.
В обох таблицях є поля, які містять дані про учителів, а саме прізвище, ім'я та по батькові. У таких випадках для оптимізації введення та зберігання даних, дані з однієї таблиці, у даному випадку з таблиці вчителі, підставляються в іншу таблицю з розкладом навчальних занять, тобто між таблицями встановлюється зв'язок. За множинністю виділяють такі типи зв'язків. Один до одного позначають як один до одного. Один до багатьох позначають як один до нескінченності або один до m. Багато до одного позначають як нескінченність до одного або m до одного. Та багато до багатьох позначають як нескінченність до нескінченності або m до m. Розглянемо їх більш детальніше. Один до одного. Коли одному екземпляру однієї множини відповідає один екземпляр іншої множини. Наприклад, під час виготовлення кожен автомобіль отримує свій номер, номер кузова. Кожному автомобілю відповідає тільки один номер кузова. Один до багатьох, коли одному екземпляру однієї множини може відповідати кілька екземплярів іншої множини. Наприклад, один учитель інформатики здійснює навчання багатьох учнів, і при цьому немає інших вчителів інформатики, які здійснюють навчання у тих самих класах. Багато до одного, коли кільком екземплярам однієї множини відповідає один екземпляр іншої множини. Цей тип зв'язку є протилежним до зв'язку один до багатьох. Наприклад, багато учнів входять до складу тільки одного класу, і навпаки, тільки в певному класі навчається багато учнів. Багато до багатьох. Коли кільком екземплярам однієї множини можуть відповідати кілька екземплярів іншої множини. Наприклад, множина учнів класу можуть отримувати різні оцінки, що будуть визначати рівень їх навчальних досягнень з інформатики. Зв'язки між таблицями бази даних класифікуються також за повнотою. За цією класифікацією виділяють зв'язки, у яких кожний екземпляр однієї множини обов'язково пов'язаний з одним чи кількома екземплярами іншої множини. Наприклад, зв'язок між множинами класів і множиною учнів передбачає, що кожен учень належить до певного класу, і кожен клас складається з певної кількості учнів. Та кожен екземпляр однієї множини не обов'язково пов'язаний хоча б з одним екземпляром іншої множини. Наприклад, між множинами учнів і множиною годинників може бути встановлено зв'язок, який передбачає, що не кожен учень має власний годинник. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що є основним об'єктом реляційної бази даних? Яка структура таблиці реляційної бази даних? Які об'єкти вона має? Що таке поле в базі даних? Який зв'язок мають поля з властивостями об'єктів, дані про які занесено в базу даних? Що таке запис у базі даних? Який зв'язок мають записи з властивостями об'єктів, дані про які занесено в базу даних? Що таке ключове поле? Які вимоги до ключового поля? Як додати нове поле до вже існуючої таблиці бази даних?
Як додати новий запис до вже існуючої таблиці бази даних. Як змінити значення в клітинці таблиці бази даних. Які типи зв'язків установлюються між об'єктами таблиць у реляційній базі даних. Переходимо до домашнього завдання. Проаналізувати за підручником параграф чотири крапка два, сторінка сто дев'яносто чотири двісті. За можливості виконати завдання працюємо за комп'ютером. Сторінка сто дев'яносто сім сто дев'яносто вісім. Дякую за увагу. До наступного уроку.